Сьогоднішня тема нашої зустрічі буде присвячена цінності правового регулювання. Ми з вами розглянемо такі питання, як поняття та ознаки права, норми права, поняття законодавства та його системи, поняття системи права, поділ права на галузі, правові інститути, правові норми, типи правового регулювання, а також юридичні акти управління. Розпочнемо із визначення права. Право – це система загальнообов'язкових і формально визначених правил поведінки, що встановлюються, гарантуються і охороняються державою з метою упорядкування суспільних відносин. До ознак права ми можемо віднести те, що право встановлюється або санкціонується, тобто офіційно охоплюється державою. Воно є єдиним різновидом норм, а також норм, що розробляються, приймаються за певною процедурою держави. Також, ведучи мову про ознаки права, зазначимо, що право є системою норм, приписи, що складають право, є не просто сукупність, а системним утворенням. Вони певним чином підпорядковуються та взаємодіють. Право загальнообов'язкове для всього населення, що проживає на території певної держави. Право передбачає неможливість невиконання чи порушення його приписів будь-ким. Така поведінка визначається протиправною і карається державою. Формальна визначеність права – це також одна з ознак права. А правові норми, закони втілені в офіційних конкретно правових актах, викладених в оптимальній логічно вираженій формі. Ще однією важливою ознакою права є те, що право має загальний характер. Його норми регулюють необмежену і невизначену кількість відносин. Право поширюється на невизначену кількість суб'єктів. Крім того, право охороняється з боку держави. У разі добровільного невиконання правових вимог застосовуються певні засоби для їх примусової реалізації. Зазначимо, що суспільне життя людей тісно взаємопов'язане, і різного роду вчинки однієї людини спричиняють наслідки для іншої. Взаємодія людей неможлива без дотримання певних правил. З метою створення взаємовигідних умов спілкування, чіткого порядку взаємовідносин люди виробили систему правил, які регламентують їх поведінку. Ці правила називаються соціальними нормами. Правила поведінки, що поширюються на певну групу людей, регулюють суспільні відносини і забезпечують різноманітні засоби соціального впливу.
Загалом серед різного виду норм в першу чергу слід виділити соціальні норми. Соціальні норми поділяються на різні види. Серед них ми можемо назвати норми права. А норми права встановлюються і охороняються державою. Також ми можемо назвати норми моралі. А мораль – це норми, що складаються в людському суспільстві в зв'язку з уявленнями про добро, зло, правду, а також справедливість. Крім того, ще одним видом соціальних норм є звичаї. Це норми, що склалися історично в результаті багаторазового повторення і вийшли в звичку. Досить часто звичаї стають правовими звичаями і можуть втілюватися як правові звичаї, будучи записаними, скажімо, на папері, да, як ті чи інші норми права. І особливістю якогось національного законодавства тої чи іншої держави буде те, що звичаєві правові норми мають втілення, закріплені в нормах права саме конкретно якоїсь держави і будуть відрізняти цю державу від іншої саме оцими своїми національними особливостями. Крім перелічених вище соціальних норм, ми також можемо назвати корпоративні норми. Це ті норми громадських організацій, які визначає держава. Також є ще один різновид норм – це релігійні норми. Це норми, що відображені в таких, скажімо, релігійних працях, як Біблія, Коран або інших релігійних книгах. В залежності від того, яку релігію людина сповідує чи не сповідує взагалі, та вона буде дотримуватися відповідних релігійних норм. Крім того, що вона може дотримуватися в той самий же час і норм певних моральних норм, етичних норм, норм правових норм, найрізноманітніших видів норм. Зазначимо, що встановлюючи різновид соціальних норм, норми права мають всі ознаки соціальних норм, тобто такі ознаки, як регулятивність, нормативність, а також забезпеченість. Отже, ми можемо зробити невеличкий висновок про те, що є кілька видів соціальних норм. Це норми моралі, релігійні норми, норми права, корпоративні норми, а також звичаї і традиції, які не взаємовиключають, а взаємодоповнюють один одного і становлять собою ось таку сукупність видів соціальних норм. Зазначимо, що специфічною особливістю соціальних норм є те, що вони пов'язані з правовими нормами. Зокрема, на такі особливості слід зазначити, перше, те, що вони формування і ідея права тісно пов'язані з державною діяльністю. Зокрема, держава надає праву загальнообов'язковий характер і примусову силу. Державний примусовий вплив забезпечує втілення правових норм у життя в тих випадках, коли люди добровільно не виконують або не дотримуються їх.
Крім того, зазначимо, що порушення норм права тягне негативну реакцію з боку держави у вигляді юридичної відповідальності. Вона постає як найбільш серйозний за своїм наслідком для людини вид соціальної відповідальності. Наприклад, заходи юридичної відповідальності можуть бути позбавлення волі, майнове стягнення, позбавлення права займатися певним видом діяльності. Порушення ж норм моралі тягне лише судовий осуд, а порушення релігійних норм може тягнути санкції з боку того чи іншої церкви. І нарешті третій вид. Зазначимо, що дія норм права поширюється на всіх людей. Межі дії права не залежать від волі і бажання людини. Навіть незнання правової норми не звільняє від необхідності її дотримання та від відповідальності у разі її порушення. Навпаки, дія релігійних чи корпоративних норм поширюється на людей тільки при їх добровільній згоді. Наприклад, норми православної церкви діють тільки в тій чи іншій парафії, або ж статут політичної партії обов'язковий для виконання для членів саме цієї партії. Зазначимо, що норма права характеризується певними ознаками. З-поміж таких ознак ми можемо назвати норми, які встановлюються чи санкціонуються державою. Норми є загальнообов'язковими. Норма регулює певні суспільні відносини, що є типовими і які неодноразово повторюються. Норма визначає суб'єктивні права та юридичні обов'язки суб'єктів правовідносин. Норма діє у часі, просторі та щодо певного кола осіб. Крім того, норма права має свою структуру, тобто внутрішню будову. Про неї ми поговоримо трошки пізніше. Норма розрахована на регулювання невизначеної кількості суспільних відносин. І остання характеристика норми – це те, що норма забезпечується при допомозі державного примусу. Тобто у випадку, якщо хтось не дотримається тих чи інших норм, держава має повне право застосувати примус, тобто силу. Норма права, а як уже зазначалося на попередньому слайді, має свою структуру, тобто внутрішню побудову. Так само, як речення складається з підмета, присудка і другорядних членів речення, так само норма права має в своєму складі частинки. Ця частинки, перше – це гіпотеза, друге – диспозиція, третє – санкції. Гіпотеза – це припущення, диспозиція – виклад основного тексту. Якщо гіпотеза ми пропустили, хтось зробив те-то й те-то, це диспозиція, то будуть такі-то санкції з боку держави. Да? І оці санкції – це третя частинка. Отже, гіпотеза, диспозиція, санкція – це три складові норми права. Так само, як речення може складатися підмет і присудок, підмет і другорядні члени речення, присудок і другорядні члени речення. Так? Так само і норма права може мати різну структуру.
Норма права є загальнообов'язкові формальне визначення правила поведінки, що встановлюється або санкціонується державою з метою врегулювання суспільних відносин. Встановлюючи різновид соціальних норм, норма права має всі ознаки соціальних норм, тобто регулятивність, нормативність, забезпеченість, і в той же час відрізняється від них певними своїми специфічними властивостями. А серед яких ми можемо назвати перше, те, що формування і дія права тісно пов'язані з державною діяльністю. Держава надає праву загальнообов'язковий характер і примусову силу. По-друге, порушення норм права тягне негативну реакцію з боку держави у вигляді юридичної відповідальності. Порушення норм моралі тягне лише суспільний осуд і порушення норм санкцій з боку церкви. Зазначимо, що прошу вибачення, зазначимо, що до наших безпосередньо характеристики норм права ми можемо з вами сказати ось так, що дія норм права поширюється на всі категорії населення, межі дії права не залежать від волі і бажання людини. Також відмітимо, що крім перелічених вище норм права, велике значення відводиться системі законодавства. Загалом система законодавства – це сукупність нормативно-правових актів, розташованих у певному порядку. Ми можемо з вами розглянути певну структуру цієї системи законодавства, до якої входять Конституція України як основний закон держави і ряд інших нормативно-правових актів, які мають бути підзвітні їй. Зокрема, серед них ми можемо назвати конституційні та звичайні закони, де конституційні врегульовують все, що пов'язане з Конституцією і внесенням змін до Конституції. Звичайні закони, вони стосуються тої чи іншої галузі права. Крім того, до структури законодавства входять різного роду підзаконні акти, також постанови Верховної Ради, укази президента і ряд інших нормативно-правових актів, які ми зараз з вами будемо характеризувати. Отже, які бувають види законів? Загалом всі закони поділяються на три такі категорії: це конституційні, надзвичайні та звичайні. Конституційні – це нормативно-правовий акт вищої юридичної сили, що містить юридичні норми, які регулюють найважливіші питання організації політичної системи, суспільства і правового становища особистості в ній. Що стосується надзвичайних законів, то вони приймаються у певних передбачених Конституцією випадках. І третій вид законів – це звичайні закони. Це нормативно-правові акти вищої юридичної сили, що містять юридичні норми, які регулюють певні сфери суспільних відносин.
Ведучи мову про підзаконні нормативно-правові акти, ми можемо з вами сказати, що вони поділяються на чотири такі категорії: це загальні, відомчі, місцеві, локальні. До загальних належать такі підзаконні акти, які розповсюджують на всю територію України. Серед них ми можемо назвати це укази президента, розпорядження Кабінету міністрів України, постанова Верховної Ради, а також розпорядження президента. Що стосується таких підзаконних нормативно-правових актів, як відомчі, то вони розповсюджуються на певну сферу суспільних відносин. Серед них це накази, інструкції та розпорядження міністерств і відомств, державних комітетів та інших органів. Третю когорту підзаконних нормативно-правових актів становлять місцеві. Вони мають владу на території певної адміністративної одиниці. Серед них ми можемо назвати рішення місцевих рад, сільські, міські, районні, обласні державні адміністрації та державні адміністрації у місті Києві. На жаль, на сьогоднішній день Автономна Республіка Крим і місто Севастополь є непідконтрольні, і тому поки що підзаконні нормативно-правові акти на цю територію не розповсюджуються. Будемо сподіватися, що до кінця року ситуація зміниться, і на території Севастополя також будуть діяти місцеві підзаконні нормативно-правові акти. І нарешті четверта категорія підзаконних нормативно-правових актів – це локальні. Вони регламентують діяльність конкретних підприємств, установ, організацій. Серед таких локальних підзаконних нормативно-правових актів можемо назвати накази та розпорядження директора, генерального директора, начальника, а також командира. Ведучи мову про право, да, нам слід з вами звернути увагу на поняття системи права. Відмітимо, що відбувається певний поділ права на галузі, правові інститути, а також правові норми. Зазначимо, що система права – це історично створена, об'єктивно зумовлена внутрішня структура права, що полягає в єдності та узгодженості юридичних норм, зосереджених у відносно самостійних їхніх комплексах, тобто різного роду галузях, підгалузях інститутах. Ми зараз з вами дамо невеличку характеристику різним галузям права України, які на сьогоднішній день діють. В першу чергу ми маємо назвати конституційне право. Конституційне право – це система правових норм, що регулюють відносини народовладдя, забезпечують організацію та єдність суспільства як цілісної соціальної системи. Також ми можемо назвати таку галузь, як цивільне право. Це сукупність норм, що регулюють майнові і тісно пов'язані з ними особисті немайнові відносини громадян, державних і кооперативних організацій.
Третю з-поміж галузей права ми можемо назвати адміністративне право. Це галузь права, предметом якого є відносини, що виникають у ході організації діяльності виконавчо-розпорядчими органами, іншими державними і місцевими органами, а також при здійсненні адміністративних повноважень суддями та громадськими організаціями. Четверте галузь – це кримінальне право. Воно являє собою сукупність норм, що визначають, які суспільно небезпечні діяння є злочинами і встановлюють міру покарання за їх вчинення. А п'ята галузь права, яку ми можемо назвати, це сімейне право. Являє собою сукупність норм, що врегульовують шлюбно-сімейні відносини та прирівняні до них відносини. Шоста галузь права – це житлове право, сукупність правових норм, що регулюють житлові правовідносини між громадянами та громадськими організаціями у процесі реалізації конституційного права громадян на житло. Наступна галузь права – це екологічне право. Це галузь права, норми якої регулюють відносини у сфері використання природних ресурсів і охорони навколишнього природного середовища, зокрема земельне, водне, лісове, а також гірниче. Слідуюча галузь права – це земельне право і уявляє собою сукупність правових норм, що регулюють відносини у сфері використання і охорони землі. Також слід назвати таку галузь права, як фінансове право. Це галузь права, норми якої регулюють відносини у сфері накопичення, розподілу та використання органами держави та органами місцевого самоврядування грошових коштів з метою забезпечення виконання функцій цих органів. І ще одна надзвичайно важлива галузь права, яка належить до основних, це трудове право. Воно врегульовує відносини, в які вступають ті чи інші особи з приводу праці. Крім основних галузей права, є, скажімо, і інші галузі права, які допомагають врегулювати відносини в основних галузях права. Це кримінально-процесуальне, а також цивільно-процесуальне право. Зокрема, кримінально-процесуальне право являє собою норми, що регулюють порядок і процедуру попереднього слідства, судового слідства, прав і обов'язків учасників кримінального процесу, порядок розгляду кримінальних справ і виконання вироку. І цивільно-процесуальне право являє собою норми, що визначають порядок, процедуру і принципи розгляду цивільних, трудових, сімейних та інших спорів. Ось так ми з вами охарактеризували основні галузі права нашої держави. Перейдемо до наступного питання і поговоримо трошки про типи правового регулювання.
Тип правового регулювання – це спосіб поєднання загальних юридичних дозволів та загальних юридичних заборон щодо суб'єктів відносин, між якими регулюються правові норми. До цих типів правового регулювання відносяться дозволи, заборони і зобов'язання. Ми сьогодні з вами лише дамо, скажімо, визначення дозволам, заборонам і зобов'язанням, а на одному з наших наступних занять ми більш детально поговоримо про кожен вид цього правового регулювання. Отже, дозволи – це важливий елемент правового регулювання, які забезпечують соціальну свободу та активність людини. Вони набувають юридичного характеру з моменту їх закріплення в уповноважених нормах у вигляді суб'єктивних прав. Якщо ми будемо з вами говорити про заборони, вони встановлюють певну міру поведінки суб'єктів, покладаючи на осіб обов'язок утриматися від вчинення певних дій, що суперечать нормам права. Заборони зазвичай мають обов'язковий характер. І нарешті останній третій тип правового регулювання – це зобов'язання. Це нормативне закріплення юридичних обов'язків вчиняти певні дії в інтересах суб'єкта права. Так, на цьому наша сьогоднішня лекція закінчилась. Я вам буду дякувати за увагу і всього найкращого. Так, зупинимо наш запис.